Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я на Тернопільщину. Знову. Село Медведів. Це біля Бучача. Медведівці. Медведівці, правильно. Біля Бучача. Підкували таку кобилу два з половиною роки. Молода лошиці. Перший раз кована. Хрестики, все як має бути. Отака лошиця. Підкувалася. Багато є коней, наковані на розчистку. Будемо сьогодні працювати. На такий виїзд приїхав. Маю тут напарника, старшого фірмана.
Та ще мене там.
Вуйко Стьопа, так?
Михайло.
А, Михайло.
Ще мене там не було.
Ну а що, будете? Вуйко Міша, старий фірман. Керує тут усім парадом. Так має бути.
Так, так.
Отака така кобила, два з половиною роки. Там багато, багато писали, яка ціна, скільки їдеш кілометрів. Я вже казав, номер буде закріплений у описі, всі деталі по телефону. До ста кілометрів можу їхати на виїзд, можливо і більше, але все треба обсуждати по телефону. Дзвоните, обговорюємо, домовляємося. Ціни не називаю, кілометражі теж і так далі. Всі деталі по телефону. Отака кобила сьогодні підкувалася, зараз буде наступна. Можете її виганяти. Так, виганяйте.
Йо.
Є. Оп, помало. Перший раз вона не розуміє, що, що це є, ноги, ноги потають у землю.
Ти, курва, да. Тут дивись. Не заглядай за воронами, йо.
На всі чотири підкували. Нічого, рівно пішла.
Не падає поки що.
Пізніше покажу вам. Тут є олені, є такі бики. Скільки ти казав, що той бик має? Тону шістдесят тут має бичок. Такий ні, ні малий, ні великий. Оцей, оцей чорний. Ну це машина. Зараз я туди полізу ближче. Опа!
Отакий, отакий хлопці бик. Не знаю, я більшого бика не видів. Це капець. Перед як у Б М В. Фес бичище. Я ще такого реально не видів. Таких багато є бичків. Ферма велика. Отакий бик. І ще тут є. Опа! І тут є ще олені. Що, ми чекаємо другу чи йдемо обідати? Йдемо обідати? Ну, то я вже по дорозі так зразу покажу. От. Тут є дві олениці і олень. Має такі великі роги. Гов маленький, гов, не бійтеся. От є дві, дві олениці. І такий, отакий олень. На роги набрав курманів якихось стюків. І є таких дві, дві олениці. Тут ще осли є. Гарна ферма дуже. Кролики є, нутрії, багато чого є всього. Я при можливості, як цей раз не покажу, то, то покажу вам наступного разу. Бо тут роботи хлопці мають дуже багато. І я певно, що не встигну сьогодні все зробити, що приїду ще наступний раз. Якщо не покажу детально все сьогодні, то обійду ферму, покажу детальніше. А ми йдемо приступати. Йдемо обідати, тоді приступаємо далі.
З тієї сторони знімаю, звідси знімаю.
Так, під...
Вернися до мене.
підкували третю кобилу.
Мені не треба, я мастив.
Зараз покажу ще, котра друга була. Розкажу. Ту кобилу всі знають, я розкажу, звідки вона, по яких вона конях, де вона знаходиться і куди вона буде їхати. Це така трета по щоту, робоча така кобилка на фермі.
Зараз йдемо, блядь, зараз чекай. Сюди во. Так во, як люди, не курва, як? Що?
Укували лиш, лиш на передні ноги, бо задну ногу там травмувала собі. Як кажуть, сонце забиває, виробнича, виробнича травма.
Ти зараз йдемо.
Ногу її обробили. Ветлікар обробив ногу, наперед укували. Така робоча, робоча білочка.
Кажи, на задню ногу, на задні ноги будемо кували через дві неділі.
Ну, коли другий раз я приїду, то й туди. Може. Отак. Так є.
Ходи, лялька, ходи, ходи. Не бійся, не бійся.
<clears throat> А, лялька сі називає, як білочка. Б'є.
Помаленьку, помаленьку.
Б'є. Нагадую, знаходжуся село
Чуєте, візьміть, візьміть, певно, лоша.
Медведівці.
Йдуть по лоші.
Медведівці, так? Медведівці. Село Медведівці, Тернопільська область. Приїхав на такий комплекс. Трошки пізніше, коли за, закінчу роботу, пройдусь і покажу, яке тут господарство. О, тут собі бички. Бички віддихають. Таких купа биків. Фес бики моцні. Оцей моценний.
Поверх тонни.
Та так, казали. Тона. Тона шістдесят чи що. Ну це страшний аж бик, страшно сі дивити. Але виглядає спокійний. Малий, дай тебе хоч помацаю, ще такого. Гу-гу-гу, на, на. На, на. На, на. О. Дуже добре, що є такі, такі господарства. Люди мають, мають роботу місцеві, ніде не їздять на заробітки, мають собі роботу вдома, біля хати, біля сім'ї. Такий тут комплекс. То є й корови тут, телята. Такі телята. Собі вільний вигул, там собі заходять у ферму, їдять, п'ють там далі. Ну, так як на, так як на фермі.
Це теж тут бички. Це все на відгодівлі. Дуже, кажу, дуже добре, що, що є такі у нас господарства, що люди можуть заробити собі копійку і ніде не скидатися по закордонах і по світу. Бо там не, не так легко, як дехто думає. Отак виглядає. Якщо не встигну все показати сьогодні, то я ще наступний раз маю сюди приїхати. Бо тут стільки є коней, що я сьогодні всі не годен зробити. Так що приїду ще раз і тоді вже більше щось покажу. Якщо сьогодні щось не встигну більше. Бо тут ще є і вівці, і осли. Ще є така стар, старша кобила робоча, але теж на фермі робить. Ну, в загальному що підвозить? Таку годівлю.
Для фірою силу, солома.
Ага. Таке підвозить годівлю, село, солому, таке все, що потрібно. У, у ферми завозить. Дерть.
Ну, мала, чекай.
А така біля цієї кобили, оту, що ми перші підкували, що поранила собі ногу. Має ще таку лошичку. Така багато техніки працює, такі манітки невеличкі. Комплекс розвивається. Оце така кобила фермерська робоча.
Зараз, зараз, зараз.
Отака.
Уж, біжи!
Іди, маленька. Іди. Пішла.
О, щас.
Є. А скільки ці лошиці є?
Я знаю.
Шість місяців, шість-сім місяців.
Шість-сім місяців лошиці. То вона всі не продає.
Ще ні.
Чи то треба питати начальника?
Що він казав не буде?
Поки що ще ні.
За гарні гроші все продається.
Ну та це так постійно є. Гарний купець, гарна сума ти. Ну, лошечка гарна, така щось. Типу, ну,
Торієць шоколадного окрасу.
я хотів казати, типу, типу торійця.
Той там добре поле риби.
Той що у Ігора? Ага, то я знаю.
Шоколад.
Отака лошичка, така кобила. І ще таку сьогодні на...
Кажи, що таку маю замучити.
<laughs> ще таку маю та домучити. Теж наперед. І все. Так що йдемо йдемо до станка. І вже як є мала. Вже як е... <clears throat> складусі. Піду там ще покажу, ще є коні, котрі на наступний раз будуть у мене. Б'є, мала, б'є. Так що стаємо до роботи. Так, оце була трета кобила, котру ми... Ні, друга. Друга по щоту. Ні, ні, друга вона була.
Друга, друга, друга.
Ця була перша молода.
Так.
Ця була друга, та трета, що з пораненою ногою, і ця четверта. Ця кобила, це є дочка, дочка Буцефала. Як вона називається, нагадайте, бо я не пам'ятаю. Берта. Дочка Буцефала з Львівської області. Кобила походить. Була у нас на Франківщині, зараз відправляється на Вінниччину. У Вінницьку область. Там є у Олега Пилип'юка лошичка від неї. Оце її мама, хто не знає. І лошак, Назар продав лошака з Маняви від неї. Поїхав до Руслана Браткевича в Чернівецьку область. І жеребна далі почило. Отак ми її підкували, тож вона була мокра і ми не трохи спішили і не показували, як вона кувалася. Якраз коні їдуть, ідуть грузитися, відправляються на, на Вінницьку область. Кобила Берта. Хто не знає, то буде знати. Кобила має все до себе. І така, і така друга, молода. Так само їде з нею. Така пара гнідих відправляється з Тернопільської області на Вінницьку. Все, можете гонити.
Чуєш, може йдемо?
Отак, хлопці купують гарні кобили на матки. І трохи будемо розвивати, розвивати конярство. Так, йдемо добивати цю.
Давай, давай, давай.
Уже даю. Маю тут такого, такого напарника нинішнього, фес зо мною свариться.
Бо, блядь, ти давай не напарника, ти ще мене там не, не бракувало, блядь.
Каже, що я лиш що цвік заб'ю, все дзигар курю.
А що ні, куру дві пачки, вон порожній вже стоїть дві декари.
Дві пачки, каже, що дзигарів скурив нині.
Ютуб, Ютуб.
Отак.
Та, я ж курва там не був.
Така наша робота.
Було мені.
Все, підкували четверту. Заганяє Вася на місце. Я ще йду вам покажу, там ще є коні. Зараз покажу. А ця вже тут кобила. Телятка собі це все ганяє. Цікаво. Я просто люблю дуже сільське господарство, тваринництво. І люблю такі, у таких місцях бути. Так, тут ще є коні. Це, це що, Вася, кобила, так?
Купив.
Скільки їй років?
Ну так само, як і перші два з половиною.
Ага, два з половиною роки.
Запряжна, все вона там певно вже продана.
Ця, напевно, продана, так? На що...
Ладно.
Ага, ця продана вже, так? Просто мають забрати.
Так.
Зрозуміло.
О, я ще не в'їжджу.
Ага, ви ще фірманите не?
Ага.
Два і пів року. Така щось
Вона ще не має два, два з половиною роки.
типа турійки.
Два роки. Вона зуби якраз викидає.
Щось. Ну, два минуло, та.
Середні е, зуби.
Щось, щось такого плану туріючки. І, хлопці, робочий, робочий інструмент.
Ні, то та, блядь, та бойкова кобила так ніби, курва, кістку в горлі, блядь, бо то мала щиту кувати нам.
Упріж, що як.
Во.
Ну, не, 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 не годен другий раз.
Во.
Так, тут є такий лошачок. Е, з кобилу дерешку. Е, він не від цієї дерешки.
Ні, ні, це не її.
Дерешка, е, вона вже в мене є на каналі. Я її показував, вона була в Назара в Маняві. Тамка, ну, керуючий ферми її купив. У Назара, вона в мене є на каналі. Я викинув відео і після того вона поїхала сюди, на Тернопільську область, село Медведівці. Кобила таврована, покрита чілом. І тут є ще одна.
Але йдемо в середину.
А чого всередину?
Да, поміриш підкови.
А, ще підкови поміряти.
Ні, що.
Ще тут маю на день роботи.
На, маленький, на. Ось, ось, ось.
Собі вільний вигул, коні тако ході, така обора. Кобила, кобила жеребна.
Він не бере, він не твердіє.
А?
Він не твердіє.
Ну, зад запався фест у неї. Кобила останні дні, можна сказати, що добуває жеребність. Дуже і мішок ззаду висить, тако на вімню видко.
Ну.
Зад клуби весь запалися. Та воно попсувайте просто солому, то й все.
Стій, стій, стій. А, маєш, або маєш підкову.
Не так.
Є.
Другим боком.
Друмбок. Отак, так, так.
Чекай, чекай, чекай. Пр, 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 пр.
Тр, стій, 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 стій.
Це її підкова.
Ну, ти що?
Тримайте. Це ваші кобила?
Та не моє, ну. Що зіро, шефу.
То чого в мене підкови забрали, ну? І так я йому, ті, що сі лишили, йому віддам.
А, а. Кому? То нічого.
Шефові?
Вони в мене вони не пропали.
Ви рішили підмутити підкови, ну?
Е, на кого блядь, чекай.
<laughs> Ні, жартуємо. Так, е... тут свині ще є.
А?
Кажу, свині тут є ще. Отака, ну, Олександрійка. Кажу, таврована, та, що я показував Назара в Маняві. А ці скільки років?
Вісім дев'ять.
вісім-дев'ять років. Це така турійка. Кобила велика, довга. Поїлочка. Ну, все культурно зроблено. Ну, мається на увазі так. Схотіла, попила, поїла собі, там кормушка. Така турійка. Так що отак ми сьогодні був я на Тернопільщині. Це біля Бучача, село Медведівці.
Кажи, що вже знайшов коханку.
Так, коханку знайшов, ну, то мені жінка дасть коханку.
Ну, то ж там жінка, щоб довиділа.
Ну, та вигіти не буде, але буде чути.
І все тут.
А як приїду, приїду і скаже на воду сідати, і що?
Ну, то що, ти сів ти? Що?
Ну, та, а, ви знаєте, що, що буває?
Ну, то таке?
Ще ще якої?
Ще тут є коні?
Є, є, ще є, є. То ти вийди з ним. Я вже не я
Ну, то йдемо, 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 покажемо ще.
Я ще збираю куру додому.
Йдемо ще покажемо, ще коні є.